Десять тисячоліть. Такий часовий вимір називає доцент історичного факультету Львівського національного університету Ярослав Онищук, відколи на території та в околицях села Малинище оселилися люди. Про це свідчать розкопки, які уже третій рік тут ведуть студенти історичного факультету.
Перший раз ми почали розкопки тут у дві тисячі восьмому році, потім вже у дві тисячі дванадцятому і зараз продовжуємо у дві тисячі тринадцятому році. В даному випадку ми досліджуємо об'єкт, який датується часом третього-четвертого століття нашої ери, відноситься до вельбарської культури, це поселення готів, які в процесі, ну, свого переселення в Причорномор'я на територію римських провінцій з часом оселялися, проживали, а потім і далі вже просувалися на південь. Поселення в Малинищах є багатошарове, і тут декілька разів поселялися люди. Те, що ми дослідили в результаті розкопок, то ми чітко можемо говорити про те, що знайдено матеріали висоцької культури, тобто в сусідньому розкопі, який ми так само заклали, ми зараз вивчаємо господарську яму висоцької культури, яка датується приблизно десятим-дев'ятим століттям до нашої ери. Ось. А вже наступний період – це вже поселення, яке, про яке я сказав, готів, третє-четверте століття. Ну і, напевне, останній раз ця ділянка території заселялася вже в період Київської Русі, це дванадцяте-тринадцяте століття нашої ери. Тобто через певні проміжки, досить тривалі проміжки часу, люди тут проживали, ну, скажімо, найдавніше перші поселенці на цьому місці оселилися приблизно десять тисяч років тому, оскільки ми знайшли тут ще матеріали мезоліту, мезолітичної епохи, це середній кам'яний вік. Потім період бронзової доби, приблизно дві тисячі років до нашої ери, і об'єкти, вже, які ми зараз досліджуємо.
Цьогоріч молодим археологам вдалося знайти небагато, але для науки ці знахідки дуже важливі, стверджує керівник практики.
Ну, для археології ціни не вартість знайденого, так, а саме наукова, наукова значимість. Тому і ці об'єкти, які ми виявляємо, кераміка, яку ми знаходимо, наприклад, залізний ніж третього століття, який ми так само знайшли, пряслице глиняне цього часу, вони є дуже важливі для датування пам'ятки, для визначення, чим займалися ці люди, якого, на якому, якій стадії розвитку вони були, які мали певні інтереси і так далі. Тобто, що це ми бачимо, що це були такі ж землероби, як і сьогодні, які займалися обробітком землі, розводили худобу за матеріалами знахідок минулого року, цього року, оце кості тварин. Ми знаємо, що найбільше розводили все-таки свиней, корів, мали коні, займалися мисливством. Ми знайшли кістки дикої птиці, дикої кози. Ну, зрештою, звичайне землеробське населення, яке в своїй праці заробляло собі на життя.
А яку територію займали?
А територія, територія приблизно, я так думаю, десь два гектари загальної площі займало, ну, займала є пам'ятка, яка заселялася в різні періоди і знову ж таки не, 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 не однаково.
На території Малинища студенти мають працювати два тижні. Дивує, правда, те, що юні історики практику проходять за власний кошт. І лише завдяки Михайлові Паталію з-під Каменя мають гідні умови проживання та підтримку у харчуванні. А загалом романтика першої спільної практики молодь захоплює. Знахідки надихають ще з більшим ентузіазмом шукати сховані в землі древні артефакти.
Враження дуже позитивні, так як е, всі чекали цієї археологічної практики. В наступних курсах буде, я вважаю, не така цікава практика, так як ми не будемо копати, нічого знаходити, будемо ще там описувати могили, в архівах сидіти. Я вважаю, що це є найцікавіша практика за всі п'ять років.
Що цікавого знайшли?
О, ми знаходили дуже цікаве е, денце в тому розкопі. Було денце з е, воно було ціле. Я не знаю, як так вийшло, але ми його не пошкодили. Це, це дуже, дуже цікаво, до речі. Тут знайшли кістки, потім там ще знаходили кістки, знаходили великі зуби коня. Це, до речі, <laughs> дуже цікаво. Я не думала, що вони наскільки великі є. Але, ну, знаходили цікаві речі.
Чим запам'ятається ця практика?
Практика запам'ятається тим, що певно, що ми дуже багато працювали, але ця практика нам окуповується тим, що враження залишаються дуже приємні, так як коло однокурсників, одногрупників залишається, залишається дуже, дуже тепле, дуже теплі згадки.